Так іноді буває, що всередині відчувається роздратування чи тривожність, і здається, що ти можеш вибухнути, тобі все не так і все не то, а зовнішніх причин начебто і немає. І однією з головних причин є постійна щоденна зрада самої себе. Це коли даєш собі обіцянку, а потім не виконуєш. Наприклад, не відповідати на повідомлення в неробочий час, або приділити собі десять хвилин наодинці випити каву і в цей час відповідаєш на якісь повідомлення, чи лягти раніше на десять хвилин і не виконуєш. Ось такі маленькі невиконані обіцянки є головною причиною внутрішнього роздратування. І день за днем це накопичується, і ви вже не відчуваєте, де ваше, а де реакція на чужі очікування. І якщо почати помічати день за днем оці маленькі обіцянки самій собі і перестати хоча б <laughs> на одну менше себе зраджувати, роздратування зникне само по собі.